Вітаю, мої друзі, мої хороші, любимі, в рубриці Христотерапії, зустрічі з Ісусом, з Наталією Шпит, хто мене не знає. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, власне, хочу поговорити з вами про жінку, про її, власне, стани. Якою була Богородиця? Ну, взагалі ми знаємо, що вона була дуже покірною, дуже смиренною, що маючи чотирнадцять-п'ятнадцять років десь, вона сказала Господові так. В своєму смиренні, в своєму чистоті свого серця вона виховувалася при храмі, при храмі, власне, любові. А запитати, наприклад, от з мого життя, як я виховувалася, так? Не завжди в моїх батьків був стан ем, прийняття, любові, ніжності до нас. Тобто, що вони почували в цей момент, як вони себе почували, так вони і транслювали десь на нас. Ну і виховуючись в ці роки Радянського Союзу, перебудови, однозначно, що це були стани стресу, так, і ми десь перейняли всі ці стани страху, стресу на себе, так, цієї тривожності. От, іде мова зараз не про мужчин, власне, цей ефір більше стосується жінки, так. І от що, як на дівчинку батько перекладав, якщо він їй говорив гарні слова, була ця тактильність, що ти моя квіточка, ти моя принцеса, ти моє золоце, тобто якісь слова ніжності, то відповідно, формуючись в любові, в прийнятті, в баченості, жінка потім в процесі свого життя десь так ну, і транслює і до свого чоловіка, і транслюючи, що, як вона себе почуває, тобто зеркалом, як відображенням є і її чоловік, тому десь буде ця гармонія. Якщо почувалася дитина, дівчинка в дитинстві неприйнятою, небаченою, невислуханою, десь відкиненою, непотрібною, так, то оцей момент опору в ній не буде, бо вона не буде мати на кого опертися. Тому, власне, деколи жінки виходять заміж, то один мужчина, то другий, вони шукають оцієї любленості, оцієї прийнятості, і оцей стан не можуть дати десь чоловіки, ну не завжди, скажімо, вони можуть це дати, тому що не всі також виховані до цього. Тому е, спраглість, е, як нам говорила Орися Уська на теології тіла, вона доктор богослов'я, чому ми шукаємо так цієї любові, так ці спраглості е, бути прийнятими, любленими? Ну, це як і чоловіки, так і жінки, ми всі цього хочемо і прагнемо. Но в основі своїй ми шукаємо за Господом, ми шукаємо Його любові. А люди, які нас оточують, наші чоловіки, жінки, вони є грішні, і ми не можемо від них вимагати оцієї любові агапи, якщо вони до цього не доросли, не дозріли, так? От ми можемо тільки відповідати за те, що ми маємо, до чого ми дійшли. От, тому буває так, що це жін-, жінка, вона взагалі це стан, жіночий стан має бути любленості. І якщо його немає, вона постійно буде незадоволеною. А якщо вона буде незадоволеною, ну то ви самі розумієте, <laughs> що за тим стоїть, коли жінка незадоволена, вона і бурчить, і скандалить, і десь, ну, навіть якщо кричить, що вона за криком хоче тим показати, своїми емоціями. Власне, це страх. Страх, коли людина кричить, вона виражає страх. Страх, бо вона не має опори. І тут є от наша така, власне, десь помилка, що ми цю опору тільки можемо ставити на рідних, близьких, на, на себе, на чоловіків, на жінок. Тобто десь оцей момент повинен упор бути на Господа, тому що тільки цю любленість, прийнятість, баченість, цю потрібність, яку нам, жінкам, так потрібно, може дати нас Господь, тільки тому, що Він, власне, настільки добрий, милосердний, що ми можемо тільки, будучи в ньому, відчувати оцей стан гармонії. І ще хочу сказати про такі, ну, я, що означає для мене бути жінкою. Бути жінкою – це вперше бути в контакті з самою собою, так, зі своїм навіть тілом, так, як я себе почуваю комфортно, добре, зручно, тепло, відчувати тілом, ну і всім своїм от, нутром, чи я задоволена з того, чи не задоволена. Ну і друге, це бути таке для жінки дуже важливо емоційний стан чуттєвості, співчуття, це від серця до серця десь. От, чи є це, власне, ця любов до себе, чи я сприймаю всі свої навіть негативні, ніби болісні оці ці емоції, чи я їх приймаю, чи я приймаю себе такою, яка я є, чи десь себе картаю, відкидаю, знову десь себе якби, ну, незадоволена, так, собою, своїми емоціями, бо дуже багато чую деколи, коли жінка каже: от я хотіла змовчати, я знов не змовчала до чоловіка, не змовчала до е, своїх дітей. От, ну тому що чому це відбувається? Бо є незадоволена потреба. Треба себе запитати, яка є моя потреба? Чому я є в тому чи іншій річ, речі незадоволена? Де я маю цей страх? Чому я маю цей страх? Де я не відчуваю цього захисту, тої опори? А для нас, жінок, нам дуже є це властиво, щоб знати, де цей захист є, де ця опора є, в чому вона є. Так, також важливо нам, жінкам, емпатія, так, ну і також стабільність, от, що я можу зі своїми якимось певними речами, ну, такими деструктивними якимись, прийти, прийти до кого. Ну, в першу чергу я заохочую приходити до Господа на розмову. Ну, тому що не кожна грішна людина, не кожен чоловік, коліжанка, десь, ну, сестра чи брат, ну, тобто люди витримають, розумієте, оцей момент слухання, так? Хоча потрібно вчитися слухати від серця до серця, з емпатією, співчуттям і слухаючи чути. От, але в першу чергу маємо приходити на молитву до Господа. Це є така споглядальна молитва, коли ми слухаємо Господа в тиші свого серця. От, тому е, заохочую приходити на розмову в першу чергу до Ісуса. Він завжди чекає, Він завжди нас вислуховує. Ну і ще є для жінок таким дуже важливим, це такий це внутрішній стержень, це такий сильний дух жіночий, так, який нас десь по життю веде, дає нам оцю інтуїцію життєву, жіночу, який нас скеровує. Ну, це Десь також і про наші цілі, мрії, от, цінності. От заохочую про це подумати також, от, щоби ми мали цю мету життєву. От, і це не йде і не стосується тільки, як сказати, шлюбу, наприклад, тільки в шлюбних відносинах, власне, є чоловік і жінка, але не забувати треба, що ми одне тіло в Ісусі Христі, але також ми є цілісні і поокремо, і маємо себе робити щасливими і, і без стосунку, бо, як я завжди кажу, не заходити у залежнення один від одного, а, власне, бути окремою щасливою одиницею, так, і вже в цей стосунок заходити щасливою, самодостатньою, цілісною. Так, що таке цілісність? Це коли мої думки відповідають моїм словам, а слова моїм вчинкам. І це знову ж таки про відповідальність за своє життя. Ну і повертаюся ем, до останнього такого, ну так, відповідальність. Так, бо Господь залишив оцю нам найбільшу е, заповідь, найсокровеннішу – любити Господа всім своїм серцем, нутром. І це і відповідальність задавати собі питання, а як я люблю? Приходжу до нього на цю розмову, чи я щира на тій розмові, чи я, власне, розмовляю від серця до серця, чи ця є молитва зрілою, чи незрілою. Зріла молитва – це коли я слухаю серцем Господа, так? А незріла – це така дуже багато, якась багатомовна, бо то так треба. От, а тут е, з бажання, так? З бажання, а також і, і йде мова про любов до себе. Чи я є співчутлива до себе самої, чи я собі співчуваю, так? Чи я люблю себе любов'ю Божою, чи моє тіло є храмом, чи я відчуваю, що моє тіло є храмом Духа Святого. От, е, і, і чи я його роблю тим храмом таким красивим, ну, от, квітучим, як садом, пахучим. Якщо ні, то задумаюся, а, а як би це можна було зробити? От Бога питаю, людей питаю, Боже Слово питаю, читаю його, роздумую над ним. Міняю, міняю оці, оцю, трансформуюсь. Це переміна, переміна мислення називається, так?
І знаю також свої цінності, знаю свої, що я є брильянтом, Господньою дитиною, тим брильянтом, яка би мала ем, цвісти, розквітати і проявляти себе десь в натхненнях, реалізуючи себе для себе, для Господа і для людей, тому що третє – це є любов до ближнього. Чи люблю я свого ближнього, як Ісуса Христа? Чи це є любов дай задай? І тут також е, треба задавати собі питання, а ця людина, з якою я живу, е, що вона мені показує, що вона мені сигналізує, чи вона є даром для мене, чи я є даром для неї, які в нас стосунки, чому вони такі, які відносини. Тобто є дуже-дуже багато запитань, власне, для цієї переміни мислення. Але переміна мислення приходить від Господа, знову ж таки, від цього стосунку, від цього слухання Бога всередині себе, бо всі відповіді є всередині у нас. Задавати треба питання Господу, і Він обов'язково нам відповість. Десь сьогодні так. Добренько, люблю вас. І все, до зустрічі. Па-па!